Сьогодні, 16 березня 2023 року, заняття ліплення. Тема заняття «Весняна квітка». Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку, зелені дубки, доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні в нас дуже цікаве заняття. Сьогодні ми будемо ліпити перші весняні квіти, точніше квітку. Ви знаєте, що квітки легше намалювати, звичайно, але їх ще можна виліпити. Як це зробити? Зараз я вам розкажу. Сідайте зручненько і дивимося уважненько. Дітки, а яка зараз у нас пора року? Правильно, звичайно, наступила довгоочікувана весна. Що відбувається у природі весною? Молодці, все пробуджується від зимового сну. Починають розквітати квіти, з'являється травичка, пташки прилітають з теплих країв, природа оживає. Послухайте, будь ласка, віршика. У промінцях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий, тихий, а одначе він приніс до нас весну. Так, дітки, ось такий віршик написав поет про підсніжник, який дійсно, дітки, приносить до нас весну. Це перша весняна квітка. Сьогодні ми зліпимо з вами підсніжники та подаруємо для наших друзів. Але спочатку, дітки, давайте його розглянемо. Яка квіточка? Так, біленька. На яку квітку схожий підсніжник? Так, на маленький дзвоник. Якого кольору листочки? Білі, стебло. Так, зелені, звичайно. Якої форми? Так, трошки схоже на овальчики. А зараз будьте уважні і дивіться, як правильно ліпити цю рослинку. Бажаю успіху!
Сьогодні для роботи нам знадобиться два кольори пластиліну – зелений і білий. Для зручності треба скатати його в м'якенькі кулечки. З першої кульки ми будемо робити пелюсточок. Подивіться, як я сплющую і скочую у маленький такий конусик. Це буде серединка нашої квітки, нашого підсніжника. Відкладаю в сторону. Потім білим кольором я буду робити пелюсточки, так, квітки. Дивимось, теж прийомом сплющування я роблю ось такі пелюсточки. Подивіться, якої вони виходять форми. Вони дуже схожі, так. Також роблю наступні пелюстки. І третій, останній. Сплющувати пластилін треба ретельно, щоб ваші пелюсточки не загубили свою форму. Так, пелюсточки готові. Тепер з іншої зелененької кулечки я буду робити, як ви здогадалися? Так, я буду робити листочок для нашої квіточки. Подивіться, я теж сплющую, але трохи витягую. Другу кулечку теж буду розплющувати і теж робити такий листочок, але він буде трохи довший, ніж перший. Так, і з останньої кулечки можна на дощечки для ліплення, можна руками зробити такий жгутик, ковбаску. Ось так. Всі частини в нас майже готові, і тепер ми будемо збирати нашу квіточку. Спочатку беремо серединку і обклеюємо її пелюстками, які ми вже з вами заготовили. Подивіться, як це я роблю, як я прижимаю, притискую.
Ось наша квіточка майже готова. Можна поправити, можна розігнути в сторони, можна зробити по-іншому трохи, як ви забажаєте. Потім притискую стовбурчик, обмотую зеленим пластиліном саму квіточку. Подивіться, можна її загнути трошки і додаю листочок. Ось яка гарна квітка у нас вийшла. Бажаю вам, дітки, успіху! Ну ось, дітки, і закінчилося наше заняття, наше ліплення. Як завжди, я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. Я вважаю, ваші квіточки вийшли дуже-дуже гарними. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей. Бережіть себе, все буде добре.